У незбагненній круговерті життя ми часто подумки повертаємося у минуле, згадуючи його цікаві та неповторні миті. Оскільки уже минув 2010 рік, то хочеться ще раз повернутися у минуле і згадати всі його мистецькі, духовні досягнення. А сьогодні згадувати минуле ми будемо разом із генеральним директором, головним редактором видавництва «Навчальна книга Богдан», науковцем та професором паном Богданом Будним. Христос рождається, пане Богдане, вітаю вас в нашій передачі.
Славімо його. Дякую.
Здавалось би, зовсім недавно ми з вами спілкувалися про видавничі досягнення 2009 року, вже стільки часу минуло. Отож, у минулому році які духовні плоди черпали наші читачі завдяки вашому видавництву і насолоджувалися ними?
Їх справді було багато, мені приємно про це згадувати. Буквально на фініші року відбувся черговий форум видавничий і виставка книжкова – це «Медвін». І цілий ряд наших книжок були відзначені першими призами. Серед них це великопольський, український і українсько-польський словник, велика праця, яку ми завершили. І ми маємо цей проєкт продовження, бо ми зробили польська мова за 4 тижні, а далі робимо українська за 4 тижні, і інші, англійська, німецька, так що це такий цілий великий проєкт.
Напевно, з нагоди євро, так?
Ну і з нагоди євро так само, так що треба, щоб українську мову вивчали, маємо добру нагоду для того. Серед художніх книжок трьохтомна поетична антологія у впорядкуванні Шевгурського – це книга життя, книга любові, книга смерті. Вона також отримала Нестора Літописця як оригінальне видання. А серед оригінальних дитячих книг відзначили наші пластилінові, як ми їх вже називали, книги. Це справді оригінальне видання, на українському ринку такого не було. А це «Рибне місце» і «Перевіршики». Серед книг, які також відзначалися в цьому році, це наші відомі серії, це «Скарби Сходу» в перекладах Романа Гамади, це серія наша «Дивоовид», антології поетичні упорядкуванні Івана Лучука. Серед серій таких пізнавальних це «Перельман», «Жива математика». Це цікава серія, ми її назвали «Класики популяризації науки». Тема, яку ми стараємося розвивати і будемо її розвивати в наступному році. Тут і Кордемський. Справа в тому, що сформувати Адекватне наукове мислення можна на основі таких класичних речей.
І якісних видань.
Так.
Тож бачимо, що видань було справді чимало, вони унікальні, цікаві, в них є перемоги на таких навіть міжнародних конкурсах. Отож, скажіть, будь ласка, у минулому році на виданні саме якої літератури за жанром, за стилем ви зосереджувалися все-таки?
Ну, ми зараз все-таки досить широкий спектр покриваємо, і відповідні редакції для цього створені. І в кожному з цих напрямків у нас є якби свої досягнення. Наша цікава серія «Тямущий», наприклад, до школярик. Так, бо все-таки все починається з малолітства, так, які ми основи закладемо маленьких наших діток, так вони і будуть рости. Навчальна наша література, ми серйозно займаємося вивченням математики, тому ми маємо підручники, до речі, і переможців конкурсів підручників от минулого року 10 класу. Це книга з математики, підручник з математики, це геометрія, профільний підручник. Тобто велика серія навчальної літератури, без неї не обійтися. А в інших серіях це художня література. Ну, хотілося відзначити серед наших авторів це книжка, про яку ну, ми гордимося і багато про неї вже і говорили. Це «Лицарі любові і надії» Лесі Романчук. А серед книжок Ніна Фіалко, нові книжки і серії продовжуються. Ряд перекладних видань «Верхи на крадених конях» – це світовий бестселер.
Приємно спостерігати, як от ви даруєте стільки духовного, дійсно неповторного, важливого нашим читачам. Однак, на жаль, в Україні сьогодні є і певні проблеми у видавничій сфері. Отож, з якими проблемами сьогодні борються українські видавці?
Так, не хотілося б дійсно про сумне, але воно є і йде поряд з радісним. Основна проблема – це та, що, на жаль, нашим людям, які очолюють якісь високі пости, там міністерські, керівні пости, ніяк не спаде на думку, що видавництво – це не тільки бізнес, а це є культура, це виховання, так? І в кожній країні є цілі програми пропаганди читання, так? Підтримки певних напрямків видавничих. У нас це спорадично і так під кон'юнктуру робиться. Так що у нас надія, взагалі кажучи, на самих себе, а найбільше, що ми чекаємо від Держави – це те, щоб вона не заважала нам працювати. Якщо таке стається, то це вже ми вважаємо, що добре. Хоч хотілося б підтримки, без сумніву, що хотілося б підтримки.
На щастя, українська література сьогодні жива, і завдяки авторам, котрі пишуть, і також і видавництвам, котрі друкують це авторське слово.
Без сумніву.
Отож, скажіть, будь ласка, от якщо так ми аналізуємо ті всі досягнення, які ще будуть сюрпризи, несподіванки, такі оригінальні задуми реалізовуватись вами, вашою командою видавничою у новому році?
Справді будуть цікаві речі, вже якісь речі появляються. Буквально зараз вийшла книжка «Медуза Горгона», це Анатолій Григорук, впорядкування її, це міфи давньої Греції в впорядкуванні і в переказі для дітей молодшого шкільного віку. Такої книги бракувало. Є Главацька, знаємо, так, міфи давньої Греції, але вона написана для, переказана, якби ці міфи для дітей вже трошки старших. А доступно, коротко, зрозуміло, бо це ж є основа, так, на цьому виховувалися цілі покоління. То чому наші діти мають бути обкрадені? Таку книжку ми видали, і вона добре, гарно ілюстрована. Поділюся ще таким цікавинкою, однією, яка буквально от в січні, до кінця січня вийде, це трьохтомник Артура Конан Дойля «Пригоди Шерлока Холмса».
Різдвяний час триває до Стрітення Господнього, тому ми зараз маємо право ще обмінюватися святковими вітаннями. Отож, що ви хотіли побажати би нашим телеглядачам, усім прихильникам мистецтва слова?
А справді початок Нового року і Різдво – це така глибока філософія, дозволяє, дає можливість задуматись над речами вічними і прогнозувати щось на майбутнє. Я хочу, щоб людей якісь були чисті помисли, і вони більше один одному бажали добра. Я думаю, що якщо ми один одному будемо бажати добра, візьмемось за руки разом, то і добро буде для всієї України. Ну а в царині от мистецькій, видавничій, я хочу, щоб вони відкривали для себе нові книги, бо взагалі ота перспектива року – це якби планування про того, що ми проживемо. Це воно щось аналогічно до того, як пишеться книга. Тільки книга пишеться і може переписуватись, так, а життя живеться без переживання, так, вона мається на увазі переписати щось тут неможливо. Треба жити начисто, жити з добром. Добра всім і добрих книг.
Щиро дякуємо за розмову і також бажаю вам, аби у новому році духовна скарбниця вашого видавництва поповнювалась тисячами, тисячами нових, дійсно, книг потрібних, котрі роблять світ кращим і доводять про те, що добро завжди перемагає зло. А вам, шановні телеглядачі, бажаю, аби у новому році ви справді відкрили для себе цікаві, захоплюючі, дотепні та життєві книги, які стануть для вас надійними друзями. І пам'ятайте, що передача «Дім книги» за будь-яких обставин допомагатиме вам у цьому. Христос рождається, і до наступної зустрічі!
Найкращі книги в домі книги.